Всім доброго дня! Хочу показати вам нова культура для нас ірга. Як виглядає, не брав журнала, тому не покажу, не розкажу конкретно про які сорта, але зараз пройдусь і покажу, як виглядає вона. Має такий цікавий смак, не голубіка, але і не рябіна чорна, щось середнє. Ягода досить велика, в деяких сортах 14-16 мм. Саджанці висаджувалися з контейнера в попередньому році. І от буквально перший рік маємо отаку урожайність. На гроні там десяток ягід, в залежності від сорту. Зараз пройдемося, тут вся колекція десь біля десятка сортів. І отак вони всі виглядають. Обвішані ягодою повністю. Саджанці метр росту, а мають на собі кілограм ягоди вже. Буквально недавно їх підв'язали, а то вони взагалі лежали під урожаєм. По десятку саджанців кожного сорту висаджено. Ну і будемо наблюдати. Ось така от ягода, що взяти, подивитися на руку, досить непогана. О. Якщо це буде кущ висотою 2 метри, 3, то це буде величезна кількість ягоди. Рядом, до речі, росте фурор. Обіцяв я висадити його в попередньому році. Нашим фурумчанам от висадили його 10 соток. Буквально 2 дні тому зібрали 100 кг по 35 гривень. На базарі він продався, люди стали в чергу. От, як була можливість насипати, так він і продавався. За годину продали 100 кг і поїхали додому. Просто стали на зупинці тролейбусні, чуть далі. Люди йшли і купували. Смачна ягода, прекрасно дає вуса. Ну, давайте про іргу. Ось вона ірга. Ірга канадійська. Один пагін і весь, як початок кукурузи, вкритий ягідьми. Ну, це вже інший сорт. Чуть дрібніша ягода, але те ж саме повністю з ягодою.
Один прихворів непонятно чого, пересадиться, якщо не відійде. Ну, ще один сорт. Так само загрузка в гронах. От 10-15 ягід в кожній гроні. Це ще щось нове, але це щось дрібне. Або це такий сорт, або молоді кущі не тримають нагрузки. Будемо наблюдати. Це, напевно, Принц Вільямс. Йдемо далі. Знову ірга. І знову бачимо на пів метра саджанці кілограм ягоди. Перспективу має величезну. Ягода смачна, можна споживати сирою. Дуже цінна в переробці. От, наблюдайте картину маслом. Пагін повністю, як початок кукурузи в ягоді. На гроні два десятки ягоди. Знову сорт помінявся. Напевно, пізніший сорт. Ягода ще зовсім зелена, теж її багато. До речі, рядом Букінгем Тейбері. Є такий гібрид малини ожини. Далі Black Magic, можна подивитися, як виглядає повністю кущі. Карака Black за ним зразу. Вже ягода буквально за тиждень дозріє. І так це все виглядає. Йдемо далі до ірги. Ще якийсь сорт. Ягоди немає. Напевно, садився зовсім маленький. Ось щось проскакує, но пізній, напевно. Тут десь біля десятка сортів посаджено. Зараз покажу ще суницю. Фурор, отакий фурор. Отака от ягодка на соломі.
Можна побачити, яка вона. Проводили обробку буквально вчора, тому що одна обробка тільки була біопрепаратами, кинулася сіра гниль. Частину ягоди при зборі прийшлося викинути. Тому зробили обробку. Через 3 дні робили Luna Cessation, через 3 дні можемо збирати сміло ягоду. Препарат вже розклався. І ось знову ірга. І знову та ж сама картина. Велика ягода, великі грона, маленький кущик, буквально пів метра, а ягоди вже загружаються повністю. Так перевіряємо в своїх умовах всі сорти. Їх тут біля десятка. Це взагалі поки без ягоди. Побачимо, що буде на другий рік. Букінгем Тейбері. Всім дякую. Добрих врожаїв, гарних клієнтів.